Сталось з нами тут невеличке горе.
Гномік? Гномік! Гномік! Хума! Хума! Там гномік! Поскакав назад. Вон, вон, побіг, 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 диви, диви. Гномік. Він якийсь злий, в нього, по-моєму, очей немає. Тобі того не можна.
6000, допоможи мені!
Що з тобою? Що з тобою? Що? Ти чуєш себе?
Що?
Отак ти чуєш? Що це за херня?
Що, блядь? Бля.
Бля, що це за...
Що в тебе з зрачками, блядь?
Тебе, що, блядь, то єбана?
Підніми, підніми. Став.
Підніми! Відпусти, відпусти!
Що?
Йоу!
Що? Що ти нахуй долбойоба несеш?
Це не я, це не я!
Ти
Life is more chic with referees flex around.
Ти зламав її, але все одно долбойоб.
Я себе зламав, я себе зламав. Ти поняв, я тобі тільки що любі признався через кілька днів.
Ти сказав, що I'm absolutely zero. Яка нахуй любов?
Короче, ліваємо звідси. Давай, погнали. Помагай, помагай, помагай. Хоча ладно, я трошки сам несу.
Я чекаю, чи воно спереді є.
<gasps>
Що?
Ти дебіл! Ти подивися! У нас бити, стоп, вона втікла. Вона втікла.
Я вже теж втік. <laughs>
<gasps> Гномики біжать! Гномики!
Тікай від гномиків, вони кусаються!
Чекай! Біжи, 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 стоп, у мене стаміни немає. Стаміна!
1, 2, 3, біжимо. Під ліжко.
Куда? Під ліжко. Воно там, ні! Воно там під ліжком. Воно там.
А хуй ти мені закрив дверку, блядь.
Щоб безпечніше було.
Та ніхуя не бачу.
<gasps> Воно прям тут!
Ну тут, тут, тут.
Воно прям тут! Але свариться! Ай! Ай-яй-яй!
Я вижив, воно мене вдарило, але я вижив.
Ай-яй!
Хуйня їбана. Ти живий? Ти живий?
Та я здох, дебіл, тут моя голова. О, воно йде сюди, воно йде сюди. Тут моя голова валяється, я деколи можу говорити, але не завжди. Я здох.
Та хоч щось уже зроби, боже. Я не можу.
Гноміки!
Біжи, дурак, біжи. Біжи додому.
Підніми мене, я щас знову розряжуся. По голові собі постукай, чорт, я не тебе, я це собачечку.
Який акуратний. Чого ти тікаєш? Що з тобою не так?
Volante che vola.
Та ні, не надо мене, йди нахуй, я тобі все то ви. Я думаю, мене тако не побачиш куточку.
Так, тут 3600, 3600. Дивися! Що воно робить? Боже, що це?
Що хто робить?
Подивися.
Що?
Воно мене крутить.
О-о-о-о!
<laughs> Ні, обережно, обережно. Дебіл.
Там вже...
Блін.
Та що ти в мене кинув, вже нема нічого! Та ти долбойоб, мене нашу вбити!
Я кину, я чекай, чи не до кінця.
Скільки там? 1000, блядь. Та я бачу, ти в коробці дегенера.
О! Йди, йди, йди!
Пончик. <laughs> Та її нема тут, а дебіл!
Мене 5 хп, мене 5 хп!
Йде, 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 входи до мене під ліжко. Хойте, ходи сюди. Я.
О! Ти...
Я бачив. Але воно... Ой!
Ля-ля, вона сама себе ще зламає. Ти бий її об стіну! Що це? Воно кусатися може.
Бляха.
Я нахуй зламав то.
Сейф є. В сейфі щось друге. 1800 норм. Нічого нема. О, ні, є! О боже! Кома.
Бачу щось теж.
Кома. Ти сюди, ти сюди. Мені треба. Все, боже.
Ти я просто сижу в кімнаті, бачу, там річ є дорога, блін. І тупо воно нахуй.
Я беру вазу за 5600, чую твої крики, ваза розбивається, я просто закриваю двері, просто хлопнув, як чекаю, що ще відкат. А нам треба дві ходки тут! Нам треба дві ходки тут!
Іди нахуй, я твою мать їбав. <laughs> Побіг, побіг, ля. Сидимо тут. Але я таки зараз кажу. І він прийде.
Да я можу, наприклад, і що? Да я нажав, ніхера, нормально все. Що ти їй мішаєш? Блядь, я убив!
Ти де? В мене є штука. Ти де? Та відійди.
Ти дебіл, стань!
Йоп!
Та ну!
Гойці!
Я, звісно, шкафчик. Воно мене контролить. Іди нахер. Іди нахер, чому? Воно мене не випустить, хуба. Кидай гранату в мене. Я закрив двері. Ні, воно йде за мною. Ще одна херня! Мені що? Кидай гранату сюди! Кидай гранату сюди, кидай гранату! Ти що даун? Ти що таке?
Та всіх роз'їбало!
Нам треба назбирати якомога більше бабок. Ти що? Що? А мене книга... Ти що за...
Рятую тебе!
Мене книга хаває. А що робить?
А як?
Вона... Не піднімай її.
Во, воно вже не хаває, вже не хаває.
А вона все вже? Чи що, чекай, це череп якоїсь пташки, боже.
Біжить! Pet the dog, що?
Що це? А, це цей. Гладь, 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 гладь! Іграйся, іграйся, гладь!
А що би було, якщо ні? Воно би стало злим?
Він би став чуть-чуть більшим. Він би став дуже чуть-чуть трошки злим. А, щось.
Хто йде? Що? Музичка?
Пам'ятаєш на ігри?
Хто?
Жир. Коли він тікав і кричав, а я скрив двері.
Яка?
Воно раненна, яка руку держить.
<laughs> Зверху діамант. Зверху діамант.
Він дуже дорогий, ти в курсі? Ну, 200, ту маленьку херню.
Він де?
Тут ще щось було.
Що за хуйня, його нема?
Декілька? Anybody home? Декілька.
Там більше нічого нема? Порийся, я подивлюсь.
Мені нам просто здається, ні?
Ні, так я чую. Лунина. Обережно.
Обережно, да? Але свариться!
Долбоєб.
Мати Василева!
Я поняв, тихонько. Чш. Але свариться!
Але свариться! Тікай, просто тікай! Погнали!
Easy. Не почувствував.
Допоможіть.